Грантові кошти на власну справу. Благодійний фонд «Карітас України» завжди підтримує тих, хто опинився в складних життєвих ситуаціях. Цього разу їх підтримка спрямована на допомогу внутрішньо переміщеним особам, які на попередньому місці проживання розвивали свій бізнес. Однак через агресію з боку РФ не змогли продовжити справу.
Ми отримали понад 200 заявок. Після того люди проходили двоетапний відбір, і на навчання, яке проводили кваліфіковані ментори, тренери бізнес-школи, пройшло 70 учасників.
Після проходження навчання бенефіціари презентували свої бізнес-плани. Згодом комісія визначила найкращих. Тож 33 людини тепер мають змогу реалізовувати мрії або ж відновлювати те, що втратили, тільки тепер у межах Хмельницької області.
Наш проект – це виготовлення на склад поліграфічної продукції для малих підприємців, малих кав'ярень, крафтових таких підприємств. І вони мають змогу в нас замовити вже готове пакування для своєї продукції.
В мене дитячий інтерактивний театр. Я хочу працювати по дитячих садочках та школах з інтерактивними виставами.
Я вже є власницею кав'ярні кондитерської «Щаслива пекарня» від Кавоманки. Вона знаходиться в місті Нетішин. Проект нам треба був для розширення, для підтримки і для оновлення обладнання.
На даний момент договори з усіма підприємцями підписано. Кошти на проект виділили закордонні донори. Максимальна сума, яку могли надати кожному на реалізацію власного проекту – 187 тисяч гривень. Однак бенефіціари отримують меншу кількість грошей, так як частина з них піде на оплату податків. І вже найближчим часом вони мають прописати звіт, який відповідатиме затвердженому бізнес-плану. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».